Здоров! Щось після виходу оновлення Brimstone Sands New World не радував нас нічим цікавим. Аж раптом вони роблять проміжковий івент «Спадок Красуса», про що саме і піде мова у цьому відео. Тож влаштовуйтесь зручніше і поїхали. Івент не особливий, нічим з-поміж інших не відрізняється, але як мінімум через цікаві нагороди звернути увагу на нього варто. Як і на хеллоуінському івенті, на цьому нам треба буде вбивати світових босів. З 21 лютого по 7 березня у локаціях Brightwood, Weaver's Fen, Ebonscale Ridge, Eden Grove і Morningdale нам доведеться вбивати світових босів. Для того, щоб прийняти участь і отримати спеціальну нагороду, достатньо буде нанести всього-навсього 1000 одиниць шкоди в боса. Цю спеціальну нагороду можна отримати один раз на день, з якої можна буде отримати унікальні предмети броні та зброї, такі, наприклад, як велика сокира, великий меч, важкий нагрудний обладунок, важкі рукавиці, лук, вогняний посох, середній шолом, середні чоботи. Також, що найцікавіше в цьому івенті, що ми можемо отримати спеціальний крафт-мод для додавання потужних ефектів створеним предметам з імовірністю в 25%. Ніхто досі не знає, що то за крафт-моди, які ефекти вони будуть давати, але те, що шанс їх випадіння всього-навсього 25% з коробочки, яка падає один раз на день, змушує думати, що Амазони зробили нам ну дуже цікаве. Я припускаю, що можливо навіть цей крафт-мод приведе до мета-шифту. Окрім спеціальних нагород у вигляді унікальної броні і зброї і унікального крафт-моду, Амазони підготували для нас стандартні винагороди. Для того, щоб був стимул продовжувати фармити цих світових босів зранку до вечора, в Люциуса і Децимуса додано звичайний і іменний лут, звичайна синька фіолка і, можливо, легендарки з рандомними перками з шансом 90% і спеціальний іменний лут з шансом 10%. Тож не знаю, як ви, а я і мої друзі дуже зацікавлені. Ми будемо фармити цей івент як мінімум перший тиждень нон-стоп. Граємо ми на сервері Abaton, наша українська гільдія називається Secrets of Ruthenia. Посилання на Discord нашої спільноти є у описі до кожного мого відео. Ще окремо хотів би подякувати спільноті UpstAirs за підтримку і просування україномовного контенту. Посилання на UpstAirs також є у описі кожного мого відео. І на сьогодні у мене для вас все. А я щиро дякую вам за увагу, за ваші лайки і коментарі, і побачимось наступного разу.